На сцену запрошую нашу наступну спікерку Євгенію Близнюк, засновницю і директорку Gradus Research. Саме завдяки дослідженням Gradus ми можемо відстежувати, як війна змінює харчові звички українців і що сьогодні формує їхній раціон. Власне, тема її виступу – «Споживчий кошик війни. Як змінюється раціон українців під тиском воєнного часу». Євгенія, запрошую.
А, раз, раз. Чути мене? Супер. Добрий, добрий день. Всі бадьорі після супер спокійної ночі. І е, сьогодні у нас буде фактично практичне заняття, да? Бо я буду розповідати, як війна міняє наші харчові звички. Але вчора я презентувала частину цих даних перед іншою аудиторією, і всі е, в перерві казали: "Боже, це ж про мене". Тому чекаю від вас реакції, це про вас, це чи не про вас. Так. Ем, поїхали. Сьогодні я презентую дві частини дослідження. Перша кількісна, яку ми робимо для New Food Summit вже третій рік поспіль. І ми подивимося, які тренди ми відзначаємо в українцях. І друге, це суперкласна штука, яку ми зробили вперше, це digital-етнографія. Етнографія – це коли дослідник перед війною, перед ковідом приходив фізично додому, до сім'ї, до родини чи до людини і спостерігав, як вони живуть. Спостерігав. Етнографія – це включене спостереження. Ми зробили digital, бо зараз вже не ті часи, аби вламуватися додому до людей. Проте наші респонденти заповнювали сім днів щоденники, що вони їдять, що вони дивляться, що вони читають, як вони живуть. Перед цим вони проходили велике глибинне інтерв'ю і після цього велике глибинне інтерв'ю. І в проміжках слали нам прям кругляшки, відоси свого холодильника, свої книжкової полиці, свої, ну, своїх елементів побуту.
І починаємо ми з кількісної частини. Скільки українці витрачають і на чому економлять? Ми бачимо, що війна міняє, продовжує міняти наші харчові звички, і зараз вже п'ятдесят шість відсотків відзначають, що війна змінює їх. Минулого року це було менше п'ятдесяти відсотків. Три групи стрес-факторів, які впливають на зміну харчування. Перше – це підвищення цін. Ми всі бачимо ціни на полицях, в магазинах, всі відчувають це на влас-, на власних кишенях. Друге – це психологічний стрес і вигорання. Це прям масовий тренд, ми бачимо по дуже великих різних дослідженнях, і коли ми робимо ейч ар-проекти, Human Capital, і коли споживацькі інтереси спостерігаємо. Люди кажуть про виснаження і психологічне емоційне вигорання. Всім важко. І третє – це через повітряні атаки, через те, що відбувалося у нас сьогодні вночі, у людей змінюється режим життя. Загалом ми вночі не спимо, трохи подрімали вдень в кращому випадку. Не знаю, хто дрімати встигає. Люди кажуть, що встигають. У мене не виходить. Перестають снідати, починають їсти пізно. Все зараз покажу. Зростає вплив емоційного виснаження і спотворення сну. Це вже, це вже не зміна режиму сну, це спотворення сну, бо навіть коли немає обстрілів, люди втрачають фізичну, фізіологічну можливість, спроможність спокійно спати від вечора до ранку. Вони прокидаються, тривожний сон, інтерапти і так далі. А, далі, скільки витрачають і на чому економлять? А, перше, ми бачимо, що продукт на бюджет, бюджет на продукти продовжує зменшуватися. Найменше економлять Київ і західний регіон, найбільш заможні регіони, які там ну, традиційно, да, мають більше бюджети на харчування в тому числі. Проте від року до року плюс-мінус ситуація стала у порівнянні з минулим роком. На чому економлять? Тут ми бачимо кілька категорій, для яких, о, кілька категорій, для яких збільшилися, збільшилася економія. Кілька категорій, для яких збільшилася економія. Перше, ми бачимо, що почали більше економити на рибі і на м'ясі, тобто на найбільш дорогих категоріях продуктів м'ясо економія зросла найбільше суттєво. І люди кажуть, що економлять на каві і чаї, але про каву ми їх попитали докладніше і, і окремо, і це трошки не так. Тобто вони обсяги кави не зменшують, але мігрують на більш доступні бренди.
Корисні звички і задоволеність е, різними аспектами здоров'я. Ми спитали для початку у людей, що вони вважають здоровим способом життя. І виявилося, що люди вважають до здорового способу життя, вони відносять переважно принципи харчування, але не спорт. Ви бачите, спорт у нас, тю, я перепрошую, <laughs> спорт у нас в нижній е, е, частині графіку. десять тисяч кроків, контроль споживання білка, не переїдати, фізичні тренування взагалі на, на останньому місці. На першому місці це обмеження фастфуду. І в рамках етнографії ми побачили, що це бажана поведінка, але не завжди реальна. Рівень задоволеності фізичним здоров'ям в кінці градації. В принципі, українці не задоволені фактично всіма аспектами свого життя. І фінансовою безпекою, і ментальним здоров'ям, і фізичною безпекою. Фізичне здоров'я і фізична активність на останніх місцях. Етнографія. Я вам розказала, як ми проводили це дослідження. У нас було двадцять наших піддослідних людей. Це такий пілотний проєкт, якісне дослідження, географія, великі міста України. Що ми знайшли протягом цього дослідження? В якісних дослідженнях зараз не буде графіків, відсотків, цифр і так далі, будуть тренди. Да? Основна частина зробила отак або сказала отак. А, перше. Побутові ритуали допомагають нам тримати нашу кукуху на місці. Що таке побутові ритуали? Це прям масово, всі про це говорили. Перше, це інструмент підтримки ідентичності і стабільності, тобто в абсолютному хаосі нашого життя ми самі своїми руками створюємо острівці сталості. І друге – це спосіб організувати простір і час. Ну, в принципі, це одне і те саме. Ранок як основа дня для всіх респондентів. Ранок – це територія для себе. Люди готові встати раніше на тридцять-сорок хвилин, тільки аби е, виконати всі, е, так би мовити, е, ритуальні дії і зібрати себе докупи.
Ретельно сплановані ранки. Я встаю, я приймаю душ, я п'ю каву, я трохи читаю книгу. А, книгу, не новини. <laughs> Це, це те, що люди ставлять собі за мету. Да? А, і ранки перетворюються на такий свідомий а, період накопичення ресурсу для того, щоб потім пробігти цілий день. Які деталі цікаві? Перше, а, я сказала, на тридцять-сорок хвилин раніше встають. Ну, для людей це складно зазвичай, але це того вартує, бо без цього не відбувається оця підзарядка на цілий день. Друге, ранкові ритуали намагаються обирати такі, які не залежать від зовнішніх обставин. Якщо кава, то це, це прям дуже мімімі, але це не кава-машина, а турка. Коли респондент каже, я ставлю турочку на вогонь, я помішую ложечкою, я ні на що не відволікаюсь, я не залежу від електрики, я не залежу від там страйків чи е, тривог. У мене три хвилини моя розмова з кавою, і я налаштовуюсь на себе. Маленькі речі, які створюють відчуття контролю над своїм життям. Але у нас з'явилися звички-паразити, які конкурують з конструктивними ритуалами. Перше – соцмережі і скролінг. Людей бісять а, ці залежності. Вони прям говорять про це як про залежності. Вони прокидаються зранку, вони намагаються не скролити, контролювати, у них погано виходить. В чому прикол етнографії? Вони, заповняючи щоденники, кажуть, як вони думають, вони себе поводять. Потім відправляють нам кругляшки і пишуть вдогонку: «О Боже, я тільки що півгодини завис в соціальних мережах, я це знову зробив». Ну, тобто у них на рівень усвідомлення виходять ті практики, які вони хотіли би не бачити в собі. Люди намагаються відмовитися від соцмереж, у них погано виходить, їм новини псують настрій на цілий день, і під час тривог, під час стресу, страйків у багатьох з'являється таке компульсивне листання, коли людина не може припинити листати ці, пригати між різними месенджерами, соцмережами і листати е, різні сорси.
А, ой, пардон, не туди. Прокрастинація. А, що люди кажуть? Що вони звикли починати справи, але у них немає сил довести до кінця. І прокрастинація, відкладене завершення, провокує їх відчувати провину перед собою, борг перед собою. І для того, щоб компенсувати цей борг, це прям дуже прикольний інсайт, вони починають робити дуже маленькі, дуже прості речі. І таким чином ставити собі галочки, що я прибрав в квартирі, я там замінив постіль, я приготував яєчню, але, наприклад, та задача, яка висить два тижні, не зробив. Але там щось мале поробив, чик-чик-чик, галочки є. Позапланові перекуси. Це перший рік, коли ми нам спостерігаємо такий масштаб на кількісному дослідженні теж. Шкідливі харчові звички вийшли на перший план, вийшли на рівень свідомості, і люди прям, ну, усвідомлюють і говорять про це. Пізні рясні прийоми їжі. Зараз про фуд-звички війни окремо скажу. Апетит залежить від настрою. Чим гірше настрій, тим більше людину качає в одну з двох сторін. Або я їм багато, або я не їм взагалі. Або я не їм взагалі протягом цілого дня, а ввечері вже втрачаю контроль і наїдаюся так аж по самі вінця. Люди це бачать і не можуть з цим нічого зробити, бо це фізіологічні реакції. Емоційне харчування. Що ми, які такі великі тренди ми виокремили? Люди кажуть про те, що втома, коли втомився, їх тягне на більш щось плотненьке, таке жирненьке. Тривога вони компенсують солодким. Настрій впливає також на кількість їжі, на те, скільки вони їдять, коли вони їдять. У поганому настрої, це я сказала. Здоровий спосіб життя в дужечках майже, майже на початку, на першому інтерв'ю, установчому інтерв'ю, всі нам сказали, що харчуватися правильно – це дуже корисно, це дуже важливо, вони слідкують, вони відслідковують, вони там себе тримають в руках. Але протягом цього тижня, ну і це ж невеликий тиждень, це невеликий проміжок часу, але протягом цього тижня у людей відбулися зриви, да, ну, не один, коли типу зранку творожок, вдень салатик чи там курка, а ввечері Макдональдс. І таким чином вони отримують ендорфіни, які так потрібні людині протягом а, нашого шаленого життя.
Стратегія антистрес, піклування про тіло. Про що піклуються е, ну, жінки? Да? Вони кажуть, я почала купувати собі кремчики, які гарно пахнуть, я почала робити стретчинг, я вперше пішла до косметолога. Е, дуже такі е, практики, які говорять про те, що люди намагаються спочатку одягти маску на себе, а потім на всіх оточуючих, особливо жінки. Але чоловіки теж. Наприклад, один з респондентів, знаєте, як потішив себе? Купив собі викрутку нову. Ну, це такі, знаєте, милі дрібнички, але кожна група має свої радості життя, які вони намагаються для себе доставляти. Керування емоціями, внутрішні ресурси – це про хобі, домашні тварини, якісь нові ідеї, які люди починають реалізовувати. Тобто це намагання створити навколо себе активність позитивну, конструктивну. Підтримка через соціальні зв'язки. Дуже багато наших досліджень показують, що у переважної більшості, у багатьох із нас, кола спілкування від початку війни драматично змінилися, контрастно змінилися. Взагалі, ну, можливо, там основа лишилася, сім'я, близьке коло, але широкі кола переглянуті, бо хтось поїхав, хтось приїхав, щось нове започаткувало і так далі. І це ресурс для людей. Соціальні зв'язки – це ресурс. І шопінг. Але шопінг змінився у порівнянні з довійною, бо зараз люди намагаються купувати собі щось дешеве, але приємне. На цьому моменті у мене завжди питають про Аврору. Так, Аврора – це сюди. І це, ця категорія, я обожнюю цю концепцію, емоційна економіка. Коли люди вже пережили етап війни, коли вони всі намагалися купувати раціонально. У нас був етап війни, коли вони прям, ну, слідкували за своїми витратами. Зараз вони слідкують, але вони вже не вивозять без емоційного допінгу. І шопінг перетворився в цей допінг, але бюджетний, недорогий. Що ще включає в себе категорія емоційної економіки? Вони е, споживають звичні товари для, та бренди як доказ того, що життя тягле і життя стале. Вони покупають про запас для того, щоб бути впевненими в майбутньому. Вони е, намагаються робити побут естетичним, красивим, бо це піднімає настрій. І маленькі подарунки, звісно, звісно.
Е, Колеги, це все на сьогодні, що я була готова з вами поділитися. Заходьте на опис звіту, і презентація буде доступна через організаторів. Дякую вам дуже. Все, тримайтесь.